Вітаю всіх на моєму каналі. <clears throat> Сьогодні я хочу познайомити вас з краном, де я заробляю doge, Dogecoin. Ось такий називається він Dogepool. Зараз я вкладку перейду. У мене на, наразі на, в мене на балансі шістнадцять тисяч вісімсот сорок вісім coins. Що тут є? Кран, де ми збираємо кожні п'ять хвилин Dogecoin. Тут подвійна капча. Спочатку ось цифрова чотири, шість, вісім. Перевернуту картинку. Ось так. За один раз збирається тридцять coins. Далі, що тут ще є? Offer Walls. Що у нас в оферах? Moonlix тут можна пі ті сі проходити. Offer Walls, Offers чотири L T також є пі ті сі, тобто це додатковий заробіток. Я поки не збираю, я це зроблю на інших сайтах. Так, цю вкладку я ніколи не заходила. Ну, це за п'ятдесят клаймів ага, щоденний виходить. За п'ятдесят зборів ось така винагорода буде сто coins. Далі. Зараз я, до речі, буду робити вивід. Зараз ми подивимося. Я, тут можна виводити як на Faucetpay, так і на прямий гаманець Dogecoin. Я виводжу на Faucetpay два doge. У мене буде два Dogecoin. Тобто шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім coins буде дорівнювати два двадцять вісім Dogecoins. Вивід буде на Faucetpay. Ось так. Зараз ми перевіримо, чи миттєвий вивід, чи доведеться трошки, трішечки чекати.
Так, вивід миттєвий. Ось, як ви бачите, Dogepool я вивела, і вивід пройшов миттєво. Так, ще один кран, де я збираю вже litecoin. Я зараз не можу тут зробити вивід, оскільки тут мінімальна сума сто тисяч літоші вивести. У мене їх поки що немає. Але можна тут P T C проходити рекламку, швидше заробляти. До речі, як на кран перейти? Тут як я ось скільки шукала, на початку навіть не розуміла, де тут можна, як на кран переходити. Пере... Тільки отак. По-іншому ніяк. Ось така заковирочка. Так, тут капчу вводимо. Помилилася. Добре. Сподіваюся, пропустить. Підтверджую. І ось. Ви не можете відразу натиснути і зібрати. Для початку треба натиснути на ось цю картиночку, повернутися і вже потім нажати Roll. Ось так. Сьогодні відео буде невеличке, оскільки це тільки два крани, так якщо ну, досить прості і досить легкі. Зараз P T C рекламку подивимося. До речі, от на сайті Dogepool там немає P T C рекламки, там тільки збір і офери. Тут у нас є і P T C рекламка, і шортлінки. Шортлінки, як ви вже я вказала в попередніх відео, я ними не займаюся. Від слова взагалі. Ось вони шортлінки. Хоча за них доволі такі непогані суми дають, але я ну, не знаю, ну, не люблю я шортлінки, хоч як би мені цього не хотілося. На кран повертаємося, натискуючи на сюди. Ось так, отак повертаємося на кран. Якщо вам сподобається, може, ну, сподобаються ці крани, то можете зареєструватися за посиланням під відео. Ну, ось такий сьогодні огляд невеличкий. До нових зустрічей.